Так, прийшов час. Подивимося, що наш рододендрон. Дивіться, тюльпани розкрилися на повну. На повну розкрилися. Просто чудесні. Ой, як я люблю тюльпани. Прекрасні. Вони вже такі прям насичені. Прекрасно. Наша ти красуня. Боже, яка вона! У мене перший рік рододендрон. Яка красуля! Ну просто, дивіться, тут одна квіточка повністю вже розкрилася. Ну, я не можу просто передати вам, яка це краса. Дивіться, всередині такі, ну, прекрасні. Прямо як феєрверк. Віка, дякую тобі, що ти купила такий прекрасний кущик рододендрона. А запах просто неймовірний. Краса. Коли цілий кущ розцвіте, я обіцяю вам показати. Обов'язково. Ой, ви мусите придбати собі рододендрон. Так, дивіться, то одна квітка повністю розцвіла, друга там теж повністю. І тут ще розцвітають, ще вони, дивіться, ще не знаю, чи то так буде, чи вони розцвітуть. І тут попіночка. Тут попіночка. Воно має бути чудесно, якби воно все зараз розцвіло. О, земля, яку треба підлити трошечки. Я прям сіла коло них і любуюся цією красою. Ну, дивіться, яка це краса. Повна така квіточка, така, ну, більше, як моя долоня. Моя дуже хороша глядачка мого відео порадила мене на цьому пеньку посадити хосту. І я це обов'язково зроблю. Я вже собі уявляю, як вона буде на пеньку рости. Дякую вам, що ви мене таке порадили.
Так, ні одну мить ми не маємо пропустити нашої весни краси. Ой, наші тюльпани скоро вже нас покинуть. Не так жаль, що вони так мало цвітуть короткий час. Тут у нас за парканом. За парканом посадили такі кущові туйки.